Молоко, сметана, йогурт, кефір, ряжанка та масло – все це виготовляє одне з молокопереробних підприємств на Вінниччині.
Молоко ми самі не виробляємо, ми заготовляємо молоко від фермерських господарств, збираємо, привозимо до нас на виробництво і виготовляємо продукцію, яка йде вже кінцевому споживачу.
Усе виробництво починається з лабораторії.
Цей участок важливий для того, щоб випустити якісну, безпечну продукцію. Контроль здійснюється молока сировини за органолептичними, фізико-хімічними та мікробіологічними показниками.
Оглянув потужності підприємства голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. У працівників запитує про важливі етапи переробки.
Ви визначаєте, в який цех і на який вид продукції піде, да?
Да, направляємо, направляємо да, молоко сировину на, безпосередньо на той чи інший вид продукту.
Чи це буде кисломолочка, чи це буде пастеризоване, чи масло, да?
Да, чи це буде молоко, да, да, да.
Виготовляють тут продукцію не лише для українців. Компанія також експортує свій товар, каже директор підприємства.
Ми перша молочна компанія в Україні, яка отримали дозвіл на працю, на роботу з Євросоюзом. Це так називаємо, ми отримали єврономер, який е, засвідчує якість нашої продукції, яка повністю відповідає вимогам Європейського Союзу.
Виробництво тут велике, тож і податки сплачують високі, чим теж наближають перемогу України.
Це бюджетоутворююче підприємство в громаді, в тому числі і надходження до обласного бюджету мають значну частку. Ну і загальнодержавні податки ніхто не скасовував, це теж один із лідерів по сплаті податків.
Під час поїздки голова облради також відзначив найактивніших працівників підприємства, вручив їм грамоти та подяки.
Чудотворну ікону з Вінниччини виставили у Михайлівському Золотоверхому монастирі. Це зробили з нагоди храмового свята. Святиню Пресвятої Богородиці Іверська Мирненська нещодавно визнали загальнонаціональною. Вона походить з села Мирне Хмільницького району Вінницької області.
О, це наш Максим. Це про Макса.
Зоя Кузьменко показує розділ книги «Небесна сотня. Життєписи» авторки Світлани Терейковської, де розповідається про її сина Максима Шимка. Він віддав своє життя під час Революції Гідності.
Тут вірші присвячені. А це вже на турнірі в Вінниці. Бачите, це наш клуб Аркона.
Історія видатного вінничанина викладена у другому томі видання. Тепер же презентували третій, в якому описана біографія уродженця Жмеринки Леоніда Полянського.
То була дуже цікава людина, він був залізничником.
І в нього ще прадід, його дід був в Русі. Понімаєте, то настільки вон та родина була проукраїнська, ну, проукраїнська. І коли був День Злуки, в дев'яносто першому, по-моєму, році, так, то він зібрав всю Жмеринку, без Жмеринки, і всі стояли за руки, трималися.
Презентацію книги провели в бібліотеці одного з вінницьких ліцеїв. Зоя Семенівна певна, таку літературу буде цікаво прочитати учням.
Важливо, тому що там багато молоді. Там, там загинуло багато молоді. Вони не так сприймуть учителя коледжу, розумієте? А то, що той Назарко, якому було сімнадцять, і він пішов туди, бо то моя країна, ну це важливо.
У трьох частинах зібрані життєписи кожного зі ста семи активістів Майдану, які стали жертвами злочинного режиму.
Вже після Революції Гідності вони вийшли відстоювати український вибір наш, і його просто зрізали. І ми навіть по телебаченню бачили, ну як дивилися, то бачили, що він впав. Ну, це Діма. Щас тут знайду, це Шаповал. Це он до чемпіон був по греблі.
Ініціаторкою проекту була сама мати вінницького героя. Його втілили у співпраці з Музеєм Революції Гідності.
Кожна людина, яка була там, вона гідна того, що про неї пам'ятала.
Літературу незабаром передадуть у всі школи міста.
Нещодавно Зоя Семенівна привезла до Вінниці третій том, і ми обов'язково розповсюдимо його по шкільним бібліотеках наших закладів загальної середньої освіти, для того, щоб діти мали можливість ознайомитися з тими людьми, які були першими в чотирнадцятому році, поклавши своє життя за демократичні принципи і ідеали України.
Передачу книг ліцею приурочили до Дня Гідності та Свободи.
Дуже важливо, що це відбувається зараз, тому що зараз війна, і багато наших теж хлопців, чоловіків мужньо борються з російською агресією.
Герої не вмирають, і Україна завжди пам'ятатиме подвиг тих, хто без страху боровся за незалежність своєї батьківщини. А допоможе в цьому література про новітню історію нашої країни.
Виклики війни, як з ними впоратись батькам-переселенцям і допомогти дітям уникнути загострення психологічних травм. Із цим у Вінницькій громаді допомагає проект «Спільно», котрий впроваджується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Свою увагу концентрують також на родинах, які знаходяться в складних життєвих обставинах, та всіх тих, кому потрібна соціальна та психологічна підтримка.
Перспективи дуже гарні, тому що якщо заходить і ЮНІСЕФ, і ес о ес дитяче містечко, то ми працюємо вже, якщо громада цього потребує, що є діти, які потребують нашої підтримки. Тому ось сімейні форми виховання дуже важливий напрям роботи ес о ес дитяче містечко. Війна – це втрати, і дуже багато дітей залишаються на жаль, сиротами, тому ну, я думаю, що ці форми, цей напрям, він буде дуже актуальним.
Проект довготривалий, розрахований до дві тисячі двадцять четвертого року. У Вінниці точка «Спільно» розташована у триста п'ятому кабінеті Вишенського прозорого офісу. Там працює психолог та соціальний робітник. Координатор проекту «Спільно» Наталія Литвинова зустрілась із заступницею Вінницького міського голови Галиною Якубович, аби більш детально обговорити всі аспекти впровадження проекту.
Це підтримка повністю родин, їхнє ресурсне наповнення, ем, корекційні заняття. В цьому проєкті ЮНІСЕФ спрямовує всі родини на те, щоб навчити, як правильно в складних життєвих обставинах ну, знаходити шлях до дитини.
Рівні права, різні можливості. Новий пілотний проект для діток з особливими освітніми потребами. Його реалізують представники громадської організації «Вінниця Даун-синдром» спільно з департаментом освіти міської ради. У проекті беруть участь діти з ментальними порушеннями. Займаються з ними в одній з вінницьких гімназій тричі на тиждень по дві години.
Загальноосвітня школа для цих дітей створює таку площадку, де вони навчаються, соціалізовуються, адаптуються і спілкуються в середовищі звичайних дітей. Але то, що не може дати спеціалізована освіта, але все ж таки у них є свої особливості сприйняття навчального матеріалу. І тому для них має бути своя створена система навчання, яка переслідує певні напрямки розвитку і розуміє, що ця освіта може бути адаптована під дитину, а не дитина під загальну, під загальну освіту.
Навчати дітей розпочали з жовтня. Вчителі констатують, результати праці вже помітні. Освіта дітей з особливими освітніми потребами має бути ненав'язливою, добре структурованою та якісною. Перш за все з урахуванням емоційного та внутрішнього стану учнів.
Основна мета – це навчити їх соціалізуватися. Не всі наші педагоги готові до цього, тому що випускники педагогічних вузів уміють навчати за шкільною програмою. До цих дітей потрібен особливий підхід, і їх перш за все потрібно навчити обслуговувати себе і навчити себе вижити у цьому світі і надалі отримати якусь професію і працювати. З дітьми на базі нашого закладу займається психолог, займається дефектолог, займається логопед. Крім того, в рамках даного проєкту заплановані і проводяться заняття із вчителями та асистентами цих дітей.
У Вінниці продовжують формувати муніципальну мережу пунктів обігріву. На базі бібліотек, шкіл, підліткових клубів вже облаштували тридцять пунктів. Там у разі тривалих відключень електроенергії чи опалення люди зможуть зігрітися, підзарядити телефони та випити теплого чаю. У кожному з пунктів обігріву одночасно знайде прихисток по кілька десят людей. В першу чергу діти та люди старшого віку. Тож міська рада вкотре звертається до містян з проханням облаштовувати місця для обігріву в підвальних приміщеннях своїх будинків. Так, мешканці висоток вже мають понад шістдесят генераторів. двадцять дев'ять придбали власники багатоквартирних будинків з управлінськими компаніями, ще тридцять два мають будинки, у яких створені О С Б Б. Крім того, майже півсотні об'єднань співвласників багатоквартирних будинків запаслися альтернативними засобами опалення.
Десять одиниць техніки прибирають від снігу вулиці Вінниці. Аби на дорогах і тротуарах не було ожеледиці, комунальники посипають їх спеціальною сумішшю. У дворах із самого ранку близько трьохсот двірників розчищають тротуари, проходи, під'їзні шляхи. У профільних департаментах міськради звертаються до водіїв із проханням не створювати заторів і подбати про паркування, аби снігоприбиральна техніка могла без проблем проїхати.
Буксирували автівки на трасі та прибирали повалені дерева. Снігопад додав роботи рятувальникам Вінниччини. За минулу добу мали понад десяток таких виїздів. Як повідомили в Де Ес Ен Ес області, у селищах Ліщинці, Чагів, Нападівка, Вілінцях, Погребищі та на вулиці генерала Арабея у Вінниці рятувальники розрізали повалені дерева і прибирали їх з дороги. Кілька викликів було від водіїв вантажівок та легковиків, які на трасі біля Жмеринки, Якушинець та Луки Барської не могли виїхати на підйом дороги. Також там відбуксирували газовоз, який частково перекрив дорогу. Рятувальники закликають водіїв бути максимально уважними та обережними за кермом.
Інтернет без перебоїв, гарний телефонний зв'язок. Мешканці Вінницьких хуторів та сусідніх щіток більше не поза зоною досяжності. В громаді закінчили тестувати базову станцію зв'язку та наповну користуються оновленим мобільним покриттям. Завдяки устаткуванню школярі, що навчаються дистанційно та користуються мобільним інтернетом, більше не мають проблем з підключенням до уроків. А люди, які мешкають в районі лісу і дачного масиву, мають безперебійний мобільний зв'язок.
десять тисяч жителів, які одночасно, ну, яким одночасно потрібно е, мобільний зв'язок. Вот. Е, я навіть не говорю зараз про інтернет, а лише про мобільний зв'язок. Е, це дуже велике навантаження для стільникових мереж. Оператор lifecell повністю покрив населений пункт Вінницькі хутори. Очікуємо у дві тисячі двадцять третьому році також ще одного надавача послуг. Привідкрию таку завісу, це буде Київстар, зараз ведуться перемовини з ними.
Карта нашої батьківщини на засніженому асфальті, острівець, де за кілька хвилин зберуться маленькі і дорослі вінничани, аби згадати, як дев'ять років тому починалась Революція Гідності.
Україна єдина, що ми любимо свободу, що все ж таки гідність і свобода – це записано в генетичному коді України.
Так у Вінниці стартувала акція «З Україною в серці». Серед понад двох з половиною сотень учасників Станіслав Савич. Коли почався кривавий Євромайдан, студенту технічного коледжу тоді було усього дев'ять років.
Якби не вони, нас, ми не могли би зараз бути вільними. І ми не могли говорити зараз про будь-яку свободу. Я ще, я вважаю, що ми повинні це згадувати кожного року. Вони намагалися зробити так, щоб ми могли говорити українською, ми могли жити в Україні, і я цим пишаюсь.
У дві тисячі тринадцятому своїх героїв підтримували студенти-волонтери. Тоді це були обіди, чай, ліки і теплі обійми. А сьогодні кожен навчальний заклад міста наближує перемогу на своєму благодійному фронті.
Наш коледж активно долучається до всіх акцій, які є. Недавно в жовтні місяці була акція «Смілива гривня», де збирали копійки. Організатор був Національний банк України. Збиралися монети для потреби З С У.
Тим часом усі, хто приєднався до флешмобу, займають місце на мапі, беруть у руки символічні міста та піднімають їх у небо. Лунає калина.
Червону калину підіймемо.
Учасники акції «З Україною в серці» отримали на згадку від організаторів символічний подарунок.
Серця нашої незалежності, свободи і гідності. Це виготовляла наша молодь. Це своїми руками шили, і також такий ще магнітик позаду. І це символ все ж таки того, що ми притягуємо друзів, однодумців не тільки з України, а зі всього світу.